Прийшла війна до нашої країни. Прийшла війна до нашої країни, забрала спокій в нас московська орда, бомблять міста, перетворивши на руїни, побігла кров, неначе та вода. Але незламно чинять оборону сини і доньки нашої землі. Сміливо гонять орків до кордону, не будуть знати спокій москалі. Вже скоро пролунає перемога, підніметься з колін моя земля, весь люд повернеться до Бога, і вітер волі в небі закружля, і зацвітуть сади в нашій країні, і прилетить до квіточки бджола, в ліску почують спів пташиний. Живи, моя свята славна земля.